Добрий день, шановні студенти, електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Сьогодні у нас тема загальні відомості про ліфти. Класна тема, класна. Я думаю, що нема таких товаришів, які не користувалися ліфтом і не хотіли б знати, що воно і як воно працює. Так, попередньо, панове, така інформація, що там прикріплена деяка література і тести, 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 тести наші всі. От я вже його пройшов. Так, і вам, будь ласка, тести на атестацію електроапаратура. Так, от. 115 і 120 пройшов там. Питання і вибирайте ваші варіанти. Будь ласка, пройдіть, щоб воно в мене там висвітлилося. Бачите, я навіть помилки роблю. Розбирайтесь, де, якщо ви там, хтось там мені писав, там деякі питання такі, що кілька варіантів правильних відповідей, я не можу їх вибрати. Там, це сам. Ну, мені конкретно, таке-то питання, такі-то варіанти відповідей, таке-то питання я вважаю правильне, і такі-то питання правильне. То так пишуть, це ні о чому тут є. Да, тести про те саме по системам керування я тоді покажу. Є таке. Далі посилання йде. Посилання, я там, це не то. Системи керування. А, це по системам керування. Я посилання там, по-моєму, ніякі не давав. Там я лекцію читав по цьому предмету. Да? Записав її відео. І плюс, ну, я вже по цьому питанню спец. Спец, да? Чого спец? А, ні, підожди, десь я скачав, по-моєму. А, да, є воно. А ну ось. О! Давайте ми почнемо з самого смачного, на мою думку. Узнаєте, що це таке? Це дипломний проект бакалавра, правда. І дивіться, яка тема класна. Електромеханічне обладнання та автоматизація швидкісного ліфта житлової будівлі. Скачав, дивіться, в форматі Word Doc. Представляєте? Тобто, хто таке може, да, рекомендую, хто там скачає. От, будь ласка, більше половини курсової ще та й готово. Дипломної, не курсової, дипломної готово, да. Ну, і звісно ж, тут написано, дивіться, рецензент засвідчує, що у цьому дипломному проєкті немає запозичень з інших авторів. Ну, взагалі, то програми це треба провіряти, а не хто там засвідчує. Так. Оце ми з цього почнемо нашу лекцію. Тут аркуші, ну, це серйозний університет, да, там він в рейтингу там Якщо не перший, то другий, третій. Анотація, так. І, до речі, вимоги приблизно однакові, так що давайте ми оглянемо цей дипломний проект, дипломна робота. У вас буде аналогічна. Хто вибере ліфти, у мене один. Один робив ліфти. Ну, розрахунок двигунів він класно зробив. Я на нього наїжджав, щоб він же ще був розрахунок, поробив там проміжних вимикачів. Ну, вообще описав їх хоча б. Потім двері закриті, відкриті, потім там захисну апаратуру. Ну, він так, ну, там двигуни він нормально розрахував. Я покажу це зараз, щось знайду. Якщо буде час, я покажу його дипломний проект. Ясно, що я ж його зберіг. Оце от такий дипломний проект, красавець, да, такий ось є. Ну, вступ. Вимога багатоповерхів, якщо більше 5, треба ліфт ставити, а якщо там більше якогось поверху, я не пам'ятаю, чи 14, чи що, то взагалі два ліфта должно бути. Один вантажний, один такий. Да. От. Ну і далі про класифікацію ліфтів, там, що таке називається ліфти. Ну, трошки, бачите, збилося тут це саме, ну це не страшно, це все редактується. Вантажний ліфт, там, це, по-моєму, тривога, да? А, ні. Далі. Це ж і вам, панове, ну, ознайомитися заодно, як дипломи пишуть. Да? Тобто загальне, потім всі ліфти описуються, їх класифікації, вимоги, точність, плавність, дивіться, комфортабельність. Якраз наша тема сьогодні. Да? Тобто точно, плавність розгону та комфортабельність для пасажирів, загальна доступність, тобто, щоб понятно було, як що, безшумність, допустимість електромагнітних завад. Ну і про кабіну, по кабіні тут швидкість. Розробка кінематичної схеми. Ну, дивіться, ну, з однієї сторони це механіки, з другої сторони, ну, кінематичну схему, ми ж до неї свої двигуни підключаємо, да? То треба знати цю кінематичну схему, ну і цей ж двигун же крутить лебідку, треба знати опір цієї лебідки, да? Треба знати орієнтовно, яку треба частоту давати цій лебідки, так, і от лебідку розрахували, на скільки тонн, на яку швидкість, дивіться, від 0,25 до 1,25 тонни, да? Ну, в залежності від того, скільки там, чи 5 осіб, чи 9 осіб, яка 4 метри за секунду, більше двох, там, якщо вверх, якщо вниз, ну там взагалі швидкості, вони ж там, ліфти є різні, вони переключаються, можливо, там розгон, там одна швидкість, там зупинення, друга швидкість, там, і так далі. Канати, ясно, що вони ж там мають бути, от я якраз трошки підредагую, да. І ось ці ліфти, да, схемок там, Ми там з тим дипломником теж там схемки. Ну, дивіться, ну це не серйозна, звісно, схемка. Чого, ну, як для бакалавра, да, можна було. Ну, це з книжки. З книжки сосканірую, тут воно то понятно, де що 1, 2, 3, 4, 5, дивіться, і не підписано, що означає 1, 2, 3, 4, 5, а ось воно описано, да? Ну, рисуночок, в принципі, креслення надо. От у мене студент, він креслення робив, да, і ми тоді креслення вставили. Ну, що ми тут бачимо? От на канаті, да, через лебедочку, ось у нас противага обов'язково, панове, всі ліфти йдуть з противагою. Тобто чіпляється якась вага, яка там приблизно рівна вазі кабіни, плюс там половини вантажу. Да, половину вантажу. Ну, якщо, наприклад, там на 5 осіб, то десь 2, 2,5, десь середнє значення, стараються врівноважити оці дві, значить, ваги урівноважити, щоб ні одна, ні друга тягнула. Ну, ясно, що якщо багато пасажирів, то тоді важче піднімати, якщо пусто, то тоді важче буде оцю вагу противагу тягнути, так? І тоді ж навантаження йтиме в другу сторону, да, тому що, щоб підняти, наприклад, противагу, а кабіна буде легша, то ясно, що навантаження буде в іншу сторону. Так. Рухається там від першого до останнього поверху, на кожному треба зупинятися на певному рівні. Ясно, що там стоять кінцеві вимикачі. Зараз по лекції ми подивимося. Так, оце у нас канат, тут він, отак він вставлений у такий спеціальний жолобок, щоб нікуди не вискочив. Тут механізмів багато, от бачите, набирають тут вагу, в залежності від того, там, скільки яка вантажопідйомність ліфта, який ліфт, і все це там. Ну, ясно, що там прихоплювачі є, якщо, не дай Бог, обірветься канат, там спеціально розкривається гальма, там, ну, щоб техніка безпеки, в дев'ятикратне там для каната там випробування йде. Так, і тут схема ліфта кінематична. Оце у нас противага, оце наш ліфт, оце п'ятерочка у нас лебідка, так, ось наш двигун, сімерочка гальма, тут четверочка, там, що це у нас, блок, да, от, ну, отак воно рухається, туди-сюди двигун працює, да. Ну, розписано, що є. Елементів системи електрообладнання швидкісного ліфта. Ну, от розраховуються елементи. Вибирається двигун S5. Що таке режим S5, сподіваюсь, ви знаєте, це режим повторно короткочасний. ПВ, що таке ПВ? Період вмикання 40-50%. Що таке 40-50%, знаєте, да? Це отут квадрат. Це, скажімо так, як приклад, 40 там хвилин працює двигун, а 100 стоїть. Так, не працює. Оце так 40%. Ну, умовно кажучи, там розрахунки ж знаєте. Ми по курсовій це считали, тому не зупиняємо. Далі. Характеристика конкретного ліфта, його грузоподйомність неправильно, вантажопідйомність, маса кабіни. Тобто піднімає 0,8 тонни, а сам 0,5 тонни, так. Висота поверху 2,5, це кожного поверху, скільки там поверхів, кількість поверхів, дивіться, 30, допустиме прискорення 2 метри за секунду в квадраті. Це означає, що кожну секунду швидкість зростає на 2 метри з 0 на 2 метри за секунду за секунду. Так. Максимальний допустимий ривок кабіни. Так, ривок кабіни 0,4 метра за секунду в кубі. Бачите, максимальна стала швидкість кабіни 2,5 метри за секунду. Тобто, фактично, за секунду трошки більше доходить до максимальної сталої швидкості. Вибір електроприводу системи швидкісного ліфта. Так, значить, передбачає перетворювач частоти і, відповідно, асинхронний двигун з короткозамкненим ротором. Якби без перетворювача частоти, то тоді ж треба ставити, ви знаєте, ті ж самі двигуни, які ставлять на крани. Тобто з фазним ротором, бо треба нам розганяти. Так? І керований випрямляч на двигун постійного струму. Так? В даний час найбільш поширені, це описується найбільш поширені види. Або це перетворювач частоти на синхронний короткозамкнений, або це керований випрямляч, де можна струм керувати на двигун постійного струму, бо в нас двигун постійного струму хороший тяговий, да? Тягові двигуни вони. Якщо в нас яке збудження, пам'ятаєте, послідовне, так? Тільки після крапочки, дивіться, помилочка, з великої букви обов'язково треба писати, якщо крапочку ставлять, але на розділи крапочки ми не ставимо. І третє, привід з реостатним регулюванням швидкості. А оце ж у нас з фазним ротором. Да? Ну, до речі, реостатне ставляться і на двигуни постійного струму. Схеми ви знаєте, так? Ну і за умовами завдання вибирається варіант асинхронного зв'язку з ротором на напругу 0,4 кВ. Перевага його широка застосованість, так, за конструктивними особливостями має мало деталей, що труться, тобто довше працювати, невибагливий, зносостійкий. І застосування. Збільшити пусковий момент є можливість, зменшити струм, розширити діапазон регулювання. Так, ну і відповідно пропонується електропривод асинхронний з електродвигун з частотним перетворювач, да? ПЧАД.
ПЧАД. Перетворювач частоти за синхронним двигуном. І добовий графік навантаження електрообладнання ліфта. Добовий. Так, ну, спорне мнение, що це добовий, тобто должно бути від 0 до 24, ну тут показано 16, 17, взято фрагмент, 17, 18, 19, 20 годин. Да? Ну, якраз вечором народ саме движення йде, саме движення є. При цьому жирним це підйоми, тоненьким це спуски, так. Ну і в який час, коли, що, ну, от, ну так, вечором, да, з 19 до 20 найбільше тут движення вверх-вниз. А оце ж, коли це ще ж навантаження показано, ну, бачите, це така, що зря ото, ну, тобто не показано. Ну, якщо тут часи, то тут повинно бути навантаження, не показано, не показано, да? Завантаження електрообладнання ліфта, завантаженості. Ну, в чому вимірюється завантаження? Ну, навірно ж, в потужності, да? Неясно. Завантаження чи струм який, неясно, да? Ну, розрахунок, так, максимально 9 осіб, бачите, 800 кг, скільки це осіб? Де приблизно вважається, що 80 кг середня маса людини, ну, 800, значить 10 осіб, да, на 10 осіб. До речі, на перевантаження автоматика там стоїть, да, там під ліфтом пружини. І якщо зайшло більше, то ці пружини просідають, замкнули контакти і висвічується, не знаю, користувались ліфтом, ви бачили, да, якщо багато зайшло, то висвічується, що перевантажений ліфт, і ясно, що він нікуди не поїде. І тоді доводиться когось із ліфта викидати або просити, щоб вийшов. Да? Так, числовий графік можливих зупинок, а тут показано, на яких поверхах, бачите, від там, п'ятого, ну, обично до четвертого пішки ходять, я от на четвертому то пішки йду. Від п'ятого, тобто тут мале, да, мале значення, а з другого, бо, ну, ясно, на переліфт не їде. І з п'ятого по 22 показано, значить, як навантаження і кількість осіб. Бачите, тобто в основному в середньому 6 осіб їде на 22, 6-7 осіб їде на 22 поверх. Ну, такий графік спорний. Мені наоборот кажеться, що чим менший поверх, тим більше осіб, а чим вище поверх, тим менше повинно бути осіб, да, менше туди їде. Числовий графік можливих зупинок. А, кількість зупинок. Ну, можливо, да, кількість зупинок вище більша, да, бо пішки вже ніхто не йде, якщо на п'ятий, шостий, що ще, ну, може, да. Далі у нас розраховується вага. Якщо G, то це вага.
Бачите, порожньої кабіни і частини номінального вантажу, що піднімається. Так, ну тут нолік. Хто це в нас? Шаркий. Шаркий. О, записую. Що ж ви так поздно прийшли? Ми тут уже пошти ліфт розібрали. Шаркий. Кожен раз оце так, Лихошвай і Йощенко. Йощенко. Так, добре, що ви приєднуєтеся, але ж там пам'ятайте, що ще та пара в 12:20. У кого пара в 12:20? В 11:50 пара. А у вас 12:20? А чого так? Що ви поміняли розклад чи що? У нас в 11:50 за розкладом. Третя пара. А, ой, да, а ой. Так, ну і давайте, значить, вага кабіни з вантажем, вага кабіни плюс коефіцієнт врівноваження, оце отой противага на другу сторону 0,4 на QN на N ж ваги, да, і 0,5 на ЕКС, дивлячись, куди рухається, сила тяжіння врівноваження канатів. А, самі ж канати, панове. Сила тяжіння номінального вантажу, що піднімається, так, сила тяжіння врівноваження канатів. Да? Тобто противагу стараються зробити, значить, ну, не менше, ніж кабіна, взагалі то більше. Плюс треба враховувати, що в нас ще ж канат. Да? З тої сторони, де в нас нижче, там канату більше. Да? Тобто, якщо в нас кабіна наверху, так, то тоді оцей канат, що спускає противагу, він важчий. Да? І навпаки, якщо в нас кабіна внизу, то оцей канат, що спускає кабіну, важчий. І оце, бачите, тут все люди считали по-серйозному, це дуже механіку стосується, але дивіться, МЖ, МНЖ і МYЖ. Да, значить, тобто перший раз кабіну, другий раз вантаж 80, 800 кг, і плюс, ну, самі ж канати, да, куди вони підуть, дивлячись, де вони знаходяться. Оце як все пододавали, всі ваги, плюс помножили на оці коефіцієнти, так, завантаження противаги, ну і отримали 9200. Тобто треба було якось розчитати, який же ж вагу, ну або масу ділимо на G, да, вагу буде піднімати наша лебідка, а лебідку ж буде крутити наш електропривод. Так? Статичні потужності, хоча ми сьогодні в загальному, так, але ну, що в загальному, то ліфт, понятно, всі знають, ми ж вже розбираємо Розбираємо вже і з точки зору електрики. Да? Але майте на увазі, що ну, механіку теж треба знати, електрику. Так. Ну і формула статична потужність, так, там статична, динамічна, отут щось у нього помилочки тут подвинулися, це ж ми диплом передивляємо. Час переміщення ліфтової установки на висоту 75 метрів, час розраховується, потім ПВ, період вмикання, так, потім коефіцієнт корисної дії, ясно, що розраховується. Ну, бачите, навіть всі, представляєте, як мені повезло, скачав усі, навіть є тут розрахунки. Ну, ми на цьому розгляд даного диплома зупиняємо. Так, до речі, рекомендую, хто хоче писати по ліфтам, цікавий диплом. Да? Дивіться, всі розрахунки є, ну їх там треба буде підправляти, але фактично вони всі є. Бачите, в поганому стані, але є вже все посчитано. Тобто готовий диплом, тільки йди защищай, там підправить. Ну, тільки ж дивіться, як він робив формули, це ужас. Тобто він малював оці таблички. Дивіться, який цікавий товариш. Да, він брав табличку, ось зараз я вам покажу. Це ж треба ось таке, редактор форм. От дивіться, він брав тупо табличку, да, і в цій табличці оце розставляв там. Так, ну добре, все, з цим розібралися. Є такий диплом, не зберігати, є такий. Далі. Що у нас ще є? Ось все ж таки наша лекція. Загальні відомості ми в загальному про ліфти. Так, ну ясно, що вони без електропривода не працюють. Стаціонарні механізми, призначення їхнє, там і людей, і вантаж, відповідно, вимоги до людей, до вантажа міняються, так, і показаний на рисунку, там високі вимоги, там кратність захисту і так далі. Правила будови безпечної експлуатації ліфтів. Я, коротше, десь скачав, є такі правила безпечної експлуатації, там по електрооборудованню неплохо розписано. Ось у мене такий малюночок, бачите, ну трошки кращий. Що тут за суть яка? Двигун крутить там через редуктор нашу лебедочку, 12 це наша лебедочка, ну давайте глянемо. Шків, да, шків. А, лебідка на шків намотується оцей канат, перемотується, значить, і ось наша вага. Так, і куди там сідає цей ліфт, ну, фрагменти показані, да, от тягне, от пульт керування. Ну, ця лекція є в класрумі, хто там цікавиться, от можна розібратися. Класифікуються вони за багатьма параметрами, дивіться, пасажирські, лікарняні, вантажні. І такі види: керовані ліфтером, провідником, керовані з поверхових площадок, малі вантажопідйомні, ліфти з стельовою балкою, вижимні ліфти, тротуарні ліфти, кстати, оце в магазинах ескалатори теж сюди відносяться, ну тільки вони по наклонній поверхні, так.
Основні параметри – це вантажопідйомність, місткість, точність зупинки ліфта, але не більше 35, швидкість руху. Так. Ну і категорії на 4 категорії, то високошвидкісні, швидкісні, дивіться по швидкостям, да, швидкохідні, тихохідні до 1 метра за секунду. Так, потім автоматичне, пневматичне, ручне відкривання, ну і спосіб гідравлічний, електричний, системи керування ліфтом. Зовнішні, з кабіни і одночасно і там, і там. Так, ну ось іще таку схемочку цікаву ліфта теж знайшов, представив вам контур шахти, вход в ліфт, вісь монорельса, по якій рухається ліфт, так, тобто він там ще, щоб він не болтався там по монорельсу ходить. Верхня зупинка, нижня зупинка, на що він там опирається, так, ну і всі елементи теж є. Розріз шахти, в якій ходить, і оце ж оці вимикаючі механізми, ось вони показують, які показують, на якому поверсі знаходиться даний ліфт. Так. Ну, способи реалізації: збірне, одиночне, групове, так, режими роботи ліфта. Робочий режим, обслуговування, ревізія, пожежна безпека, перевезення пожежних, навіть є такі, бо під час пожежі ж вимикається. Кабіна ліфта, будова її, так, противага з рамою, тягові канати, лебідка, станція керування ліфтом, портали, дверні шахти, так, напрямні, знаємо, що дверей двоє, да, одні в шахті, одні в кабіні. Обмежувачі швидкості, так. Ну, ось іще один малюночок такий, на жаль, російською мовою. Так, лебідка, станція керування, обмежувачі швидкості, направляючі, тягові канати. Ну, все тут класно розмальовано, передивитися. Далі. І те, що понаходив, що немає. Наступна лекція у нас буде з вами електроустаткування ліфтів, так? От. А я те понаходив, що нема в тій лекції сюди. Електромагніти. Так, електромагніти серії. Вони оцю нашу лебідку, да, ось стрічкову гальма, вони розгальмують. Тобто зупинились на певній поверсі, да, і от треба загальмувати. От гальмується ця вся штука, оце такими апаратами, так, для роботи у нас висота над рівнем моря, температура, ну, це просто по електромагнітам характеристика. Дана характеристика.
Вони в ліфтах використовуються зупиняти, що той же ж ясно, що лебідку, двигун. Да? Монтаж і експлуатація самого ліфта, вона тут і стосується електрики, і електрики також не стосується. Ну і що буде? Що ж воно в мене це? Ctrl-A, ми вже знаємо, да? І вибираємо українську мову. І все буде у нас красиво, дивіться. Угу. Секунду, да? Ну, секунди треба отак. Все, є. Далі максимальний хід. Оце про електромагніти тут розписано, ті, що. Ну і коротенько такі питання по контроль. Ні. Щось дивіться, якщо не хочеш, що воно хоче? От що воно хоче? Чого воно мені помилку дає? Контрольні питання. Не знаю, чого воно. Контрольні питання, нормально написано. І оці питання, треба їх дати відповідь. Так, що в нас іще є тут? І по цьому фактично все, панове. По ліфтам ознайомитися далі самостійно. Так, самостійно ознайомитися 5.5. Так, загальні відомості про ліфти. Відповіді на питання. Нагадую, тести. Тести, будь ласка, пройдете. Тести є такі, їх треба пройти. Так, з цим розібралися. На цьому лекція завершується. Дякую.